Мета проекту – створення сучасної неформальної продукції, футболок, поштівок, светрів для популяризації міст і містечок Галичини.
Однією з проблем того, що ми не знаємо, хто насправді заснував наші міста. І мало хто знає, хто такий Станіслав Потоцький, хто такий е, Ян Тарновський. І це проблема, тому що історію треба пам'ятати і знати.
Надалі проект відкритий для співпраці з іншими містами, невеличкими містечками та навіть селами. Єдина умова – художник має бути місцевий, який народився, живе і працює у рідному місті. У своїй роботі Кіріл Кірілов зобразив символіку колишнього футбольного клубу області.
Що я не слідкую за футболом, якось так вийшло. Я ще, ну, у мене Прикарпаття, футбольна команда Прикарпаття, за якою я колись слідкував ще. А потім перестав слідкувати, типу, і от в мене лишилась тільки оця футбольна команда. Типу. І я б дуже хотів, щоб її відтворили.
Футболки автори робили власним коштом і випустили їх невеликим накладом – сто для Тернополя і сто для Франківська. Коштують вони двісті п'ятдесят гривень. Ольга Гриців, Сергій Русиняк, новини телеканал РАІ.